Восьма п'ятдесят дев'ять. Понеділок. Такий вигляд має середмістя Коломиї. За кілька секунд тут почне лунати сповіщення про хвилину мовчання. Про початок такої ініціативи з сімнадцятого червня на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Коломиї Богдан Станіславський. З його слів, всі жителі громади, і пішоходи, і водії мали б зупинитися, щоб вшанувати полеглих у війні.
Хвилина мовчання у пам'ять про всіх українців, які загинули у боротьбі за волю та незалежність України.
Більшість коломиян, які перебували поблизу міської ратуші та на вулиці Чорновола, не зупинялися. Не зупинялися і водії автомобілів. Вшановували пам'ять загиблих захисників та захисниць, стоячи нерухомо на вулицях, кілька жителів міста.
Сьогодні дійсно перший раз, що ось так в будній день в дев'ять нуль нуль ми запускаємо звуки з гучномовців. Ми про це повідомили в четвер. Ми щиро надіялися, що люди на це відреагують, але, як бачимо, склалася така ситуація, як вона склалася. Це не означає, що ми будемо зупинятися, тобто, можливо, це сьогодні перший день, можливо, люди з непривички, можливо, люди ще не всі знали, хтось щось не розумів.
Ідея за допомогою гучномовців інформувати жителів громади про хвилину мовчання належить військовослужбовцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вони щодня у військовій частині та біля меморіалу «Кожному поколінню своя війна» вшановують пам'ять полеглих у російсько-українській війні, розповів військовослужбовець десятки Олександр Веселовський. З його слів, під час таких вшанувань багато людей, які бачать військових та чують метроном, не зупиняються.
В більшості транспорту, що проїжджає, всі, всі їдуть мимо. Ніхто не зупиняється, ніхто не звертає на це уваги. Це не є порушенням, але і треба мати повагу до загиблих.
Зупиняються вшанувати пам'ять полеглих у війні, зі слів військовослужбовця, переважно ті люди, в яких близькі чи рідні зараз воюють, або ж загинули, захищаючи Україну.
У мене син на фронті.
Ми приїдемо, ми в четвер.
Але слава Богу. Слава Богу, все нормально. На Куп'янську у мене внук офіцер, внучка і два сини. Так що з великою повагою, з великим болем, жалем хвилина мовчання не буде.
Але чи от коломияни зупиняються, вшановують?
Не всі. Не всі.
А ви, коли буваєте в місті?
Я вдома зупиняюсь, як по телевізору.
Я вважаю, що віддати хвилину свого часу – це не є так багато. Натомість наші герої віддали нам найцінніше, що у них є, це життя, і ми повинні пам'ятати про них.
Тому що саме через них ми маємо можливість жити нормальним буденним життям.
Щодня о дев'ятій годині військовослужбовці десятки вшановують полеглих у війні не лише у військовій частині, а й тоді, коли перебувають у зоні бойових дій, каже офіцер управління військової частини Богдан Флюнт.
Ну, на початку, звісно, всі там пам'ятали.
З його слів, найменше, що можуть зробити цивільні для тих, хто віддав своє життя, захищаючи незалежність України, це вшанувати їхню пам'ять. На запитання про те, що відчувають військові, коли бачать, що люди в тилу не зупиняються під час загальнонаціональної хвилини мовчання, відповідає так.
Відчувають сором, тому що ти розумієш, що потенційно можеш бути ти тією людиною, про яку, яку будуть завтра згадувати. І ти приходиш, дивишся на людей, а всі це ігнорують. І, звісно, логічно виникає питання, а, а якщо завтра я буду на місці цього полеглого е, воїна, про, про мене так само, мене так само будуть всі ігнорувати, про мене так само дуже швидко все забудеться. Я вважаю, що хвилина мовчання, вона зараз має бути у нас на всі наступні покоління, війти в звичку щоденну. Де би ти не був, чи ти вдома чистиш зуби, ти глянув на годинник, зупинись, просто згадай, просто згадай. Тому що е, саме оця пам'ять допоможе нам в майбутньому не повторювати багато помилок і цінувати те, що у нас є.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.